Друзі, усім привіт! Ось такий сьогодні святковий великодній ранок, трішечки туманний, але день обіцяє бути світлим. Ну а ми розпочинаємо новий влог. Не знаємо, наскільки він буде об'ємним, але вітаємо на каналі сім днів і дивимось, що ж там у нас. Втекти з дому у мандри завжди приємно, тож сьогодні пропонуємо вам миті із подорожей і трішечки нашої роботи. Мандрівка старим містом – це, знаєте, як своєрідний пазл чи то певна мозаїка, які мають скластися впродовж подорожі. Адже місто настільки сповнене різноманітних історичних постатей, різноманітних подій і кардинально різних епох, що певним чином все це дійсно має лягти і скластися разом, чи то мозаїкою, чи пазлом, як хочете назвіть. Але головне, аби той, хто приїхав до Кам'янця-Подільського, залишився задоволений. Головне зрозуміти, за чим він приїхав, що хоче побачити, почути, як то кажуть, відчути цього гостя і подарувати йому приємні враження, позитивні емоції. Адже, попри всі стереотипи, історія може бути цікавою. Все залежить від того, як подається і як відчувається той, хто приїхав у гості. І хочеться мандрівників залюбити у місто так, як любиш його сам. Адже любові ніколи багато не буває, і від того лише усім краще. Певно ж, не дарма сказано, що любов врятує світ. У столиці кави кава то святе, тож наступні кадри не дивина. Опісля класичної і цікавої, очікуваної і несподіваної екскурсії старим містом вирушили до перлини Кам'янця-Подільського і Поділля загалом Старого замку.
Що цього нам мало і вирішили налити більше, то в такому разі отримуємо покарання. Чаша повністю спустошується, все з неї виливається, вона стає абсолютно пустою.
Частенько ми вирушаємо у мандри річкою Смотрич на тримаранах, така собі лайтова, релаксова подорож і, відповідно, не без моралі.
Ви відпочиваєте, насолоджуєтесь краєвидом.
А от і наші прибувають, ось там удалині, але їх добренько вже видно. Наразі вони ближче, а тепер іще ближче. А Віталій Залуцький порадував кам'янчан та гостей міста новою виставкою. Цього разу він запрошує усіх у Карпати, тож як маєте нагоду, завітайте у виставкову залу. А я вам дякую за перегляд, тисніть на дзвіночок, аби залишатися в курсі усіх подій, і зустрінемось.